Привіт всім, мене звати Аня, і сьогодні я б хотіла розповісти про покупки, які я зробила в січні. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Майже всі продукти я купила на початку місяця, тому в мене було достатньо часу, щоб їх протестувати і розповісти про свої враження від них. Спочатку я б хотіла розповісти про косметику від MAC. Я купила дві помади і базу під тіні, хоча вони насправді називаються як кремові тіні. Коли я прийшла в магазин MAC, я хотіла вибрати собі помаду якогось нейтрального відтінку, щоб вона підходила на кожен день. І я вибрала собі помаду під назвою Giggy. Це така ніжно-рожева помада з дрібним-дрібним шимером, яка дуже гарно лягає на губи. Вона виглядає дуже ніжно, має такий навіть власний блиск. Губи вона не сушить, навіть, я б сказала, зволожує. Колір такий, як на мене, на кожен день, дуже мені подобається. І, до речі, я була нафарбована цією помадою на одному зі своїх відео. Дуже мені подобається і я задоволена цією покупкою. Наступна помада є повною протилежністю попередньої. Вона має дуже насичений темний колір. Називається вона The Dark Side, і справді вона ніби відкриває вашу темну сторону. Це такий насичений колір, я б сказала, бургунді, тобто вона така винно-коричнева. Дуже гарно лягає на губи, має дуже насичений колір. Текстура помади називається Amplified, тобто вона така ніби має як мокрий фініш, але через годину вона застиває у вас на губах і робиться такою ніби матовою. Дуже добре тримається, носиться, ну, мені здається, дуже довго, години 4-5. Як на мене, цей колір ідеальний в осінню і зимову пору. Він робить макіяж святковим, незвичним і дуже мені подобається, як виглядає на губах. І останній продукт, який я купила в MAC, це кремові тіні Pro Longwear Paint Pot, які багато хто використовує як базу під тіні. Я саме з такою метою їх і купувала. У мене ця основа у відтінку Soft Ochre. Це такий жовтувато-бежевий відтінок. В принципі, мені ідеально підходить під колір моєї шкіри. Що можу сказати за цей період, поки ним користувалася? Він справді подовжує життя тіней на моїх очах. Тобто тіні носяться довше. 4-5 годин я взагалі не маю з ними ніяких проблем.
Що, в принципі, раніше це для мене було неможливим. І навіть я пробувала використовувати цю базу як тіні. Так само мені сподобалось їх комбінувати з темно-коричневими тінями. В принципі, продуктом я задоволена. Він має такий сухий фініш. Наношу я його пальцем, ну, оскільки він тоді легше розподіляється по повіках, і я так роблю такими ніби вбиваючими рухами, і вони тоді легко розподіляються. Звичайно, після 5-6 годин тіні починають збиратися в складочках, але і таким результатом я задоволена, тому що раніше це відбувалося з моїми тінями будь-якими за годину-дві. Якось так випадково вийшло, що наступні 4 продукти, які я купила цього місяця, будуть від Maybelline. Найперше розповім про тональну основу. У мене Affinimat в відтінку ванільно-рожевий, номер 16. Скажу чесно, як я вже говорила, в мене жирна шкіра, на мені все починає блистіти через годину-дві, навіть якщо я припудрююсь. Тому я давно шукала якийсь продукт, який би дозволяв моїй шкірі залишатися матовою. Я дуже скептично ставлюся до продуктів від Maybelline, ну і взагалі до мас-маркету, але ця тональна основа дуже приємно мене здивувала. По-перше, мені ідеально підійшов відтінок. Я ніколи не думала, що мені підійде ванільно-рожевий, оскільки я раніше брала якісь такі з бежевим підтоном. Але цей відтінок підійшов моїй шкірі ідеально. Дійсно, моя шкіра 5-6 годин залишається матовою, що для мене було великим сюрпризом. І тональна основа не виглядає на обличчі маскою, тобто вона мене не дратує, шкіру не обтяжує. Словом, я дуже нею задоволена і можу сміло вам рекомендувати. Але, знову ж таки, це тональна основа для жирної шкіри, ну, можливо, для комбінованої так само. Тобто в ній трошечки відчувається запах спирту, не сильно, тобто коли ви наносите її на обличчя, його не відчутно, але так, коли його понюхати, то можна відчути трошки запах спирту. Тому вона може підсушувати шкіру, але в моєму випадку, коли я маю жирну шкіру, вона підходить для мене ідеально. Після того, як я спробувала тональний крем, я вирішила купити з цієї серії і пудру. У мене вона у відтінку Nude Beige номер 20. Скажу, що це дуже світлий відтінок. І я спеціально брала таку світлу пудру, щоб просто якби закріпляти макіяж, закріпляти тональний крем і ще більше додавати моїй шкірі матовості.
Тобто я не брала її для того, щоб маскувати якісь недоліки. Тут просто як наносити її як вуаль. Знову ж таки, цією пудрою я задоволена, вона лягає таким тонким шаром, шкіру не обтяжує і продовжує дію тонального крему, тобто моя шкіра залишається матовою. Я не знаю, цього місяця Maybelline мене приємно здивували, і всі продукти, які я купила, я ними залишилася страшенно задоволена. Не винятком став і олівець для брів. У мене олівець у кольорі Deep Brown, тобто це темно-коричневий колір. Ну, в мене брови самі по собі дуже густі і темні, тому мені треба тільки декілька штришків, щоб доповнити форму. Цей олівець мені підійшов ідеально, колір повністю підходить кольору моєму натуральному кольору брів. Він дуже м'який, легко наноситься, тушується і, я б сказала, достатньо стійкий. Так само дуже хороша щіточка, вона звичайна, невеличка, але дозволяє легко надати бровам потрібної форми. Отже, я дуже задоволена цим продуктом, він мені дуже підходить і легкий у використанні. І останній продукт від Maybelline – це їхні легендарні кремові тіні Color Tattoo 24 години. В мене у відтінку номер 40 Permanent Taupe. Скажу чесно, відтінок дуже мене приємно здивував. Це такий сіро-коричневий, насичений колір, який ідеально підходить для того, щоб носити його як соло. І навіть я пробувала ним оформлювати брови. Так само колір мені підходить, хоча він в баночці здається ніби дуже світлим, але коли його наносиш, він добре затемняє ну, ті частинки, де не вистачає волосків. Так само тіні дуже гарної якості, вони дуже стійкі. Справді, як зазначає виробник, 24 години, ну не знаю, 24 години я їх не пробувала носити, але весь той час, що я була ними нафарбована, вони мене жодного разу не підвели. Тобто вони не скатуються, вони легко розподіляються по повіках, а якщо ще їх нанести на основу для тіней від MAC, то взагалі ефект шикарний, тому що колір робиться більш насичений і носяться бездоганно вони ще довше. Також хочу розповісти вам про кісточку для тональної основи, яку я купила в магазині Yves Rocher. Насправді нічого незвичайного від неї я не очікувала. Мені треба була кісточка для тональної основи, бо, якщо чесно, мені набридло наносити крем руками, і я вирішила нарешті купити собі кісточку. Але я була дуже приємно здивована.
Форма ідеальна, тобто вона така тут плоска і заокруглена. Це штучний ворс, що дозволяє легко наносити тональну основу, легко розподіляти по обличчю. Щіточка дуже легко миється, я її мию звичайним милом і сполощую водою. Ще так само, що мене дуже здивувало, що за весь період, коли я нею користувалася, з неї не випала жодна ворсинка. Вона так і залишається в такому вигляді, як я її і купила. Словом, я дуже задоволена цією кісточкою. Не знаю, якої якості решта кісточок від Yves Rocher, але ця, як на мене, заслуговує на п'ятірку. І останній продукт на сьогодні – це, звичайно ж, лак для нігтів. Я не можу прожити і місяця, щоб не купити собі жодного лаку. Цей лак від фірми Color Club. Це перший лак цієї фірми в моїй колекції, тому не можу нічого сказати загалом про цю фірму. Колір називається Worth the Risk, це номер 850, дуже гарний срібний голографік. В тіні він виглядає як звичайний срібний лак з таким дрібним шимером. Але на сонці розкривається вся його суть, можна побачити всі оці голографічні часточки, і виглядає він дуже святково. Кісточка у нього дуже тоненька, чимось нагадує кісточку від OPI. Лак наноситься тонким шаром, але одного шару недостатньо, треба обов'язково два. Зразу скажу про те, що тут в мене на нігтях це не його рідний глянець, я покрила лак топом. Не скажу, що я дуже задоволена цим лаком, тому що дуже важко нанести його без пробілів, але його колір мене покорив. У мене на сьогодні все. Надіюся, це відео було для вас корисним і до наступних зустрічей. Па-па!